Добрий день, дорогі друзі. двадцять три години минуло, і ми до сих пір викликаємо Чарлі.
Він ще не з'явився. Наші попитки продовжуються. Сьогодні у нас будуть методи з відомими всім семечками. Семечки домашні. Замовляйте.
І карти.
Ми спробуємо спочатку на картах. Якщо все вдасться, задамо йому декілька питань. Починаємо.
Включимо свічку нашу.
Також у нас є дзеркало, яке в минулому відео ви розбили, падлюки. І ми теж будемо з цього дзеркала дивитися в потойбічний світ.
Відкриваємо портал.
Давай, щоб так підписчики бачили.
Відкриваємо портал.
Ми з цим порталом має бути.
Відкрили. Так, подписчики, сейчас серйозно. Питаємо Чарлі.
Може, спочатку треба розтасувати колоду?
Чарлі. Я тусую і питаю. Я знаю, що мені треба робити.
Вибач.
Мені підказують мої демони. Чарлі. Чарлі, ти тут? Будемо робити. Він не тут, но потенціал є.
Я щось чула.
Він близько.
Але я, я щось чула. Це він дає знаки?
Він не в нашій кімнаті. Він що те розказує? Мені нужен ще один вопрос. Упала карта. Це значить, що Чарлі нам підказує. Чарлі розізлився на нас. Бо ми, бо ми його стільки кликали.
Чому?
Він сказав, що у нього були діла. Упала карта.
Я мушу подивитись на семечках. Ти бачиш?
Сімечки кажуть, що тут убита людина.
По-моєму, він нашептує нам, що ми майбутнє.
Чарлі нам сказав, що ми майбутнє цієї країни. Да. Ребята, треба срочно вимкнути портал. Сейчас вимкну.
Ребята, ми закрили портал.
Но нам треба дізнатись, чи Чарлі ще тут. Тому ми зараз будемо казати деякі слова перед його викликом. Це Вікі лайк. Починаємо. Вікі лайк. Вікі лайк. Вікі лайк. Вікі лайк. Вікі лайк.
Да, є. Я зловила контакт. Є.
Зловила?
Тепер будемо його питати, чи він іменно тут, чи не у сусідів. Чарлі, Чарлі, ты здесь? Чарлі, Чарлі, ты здесь? Чарлі, Чарлі, ты здесь? Чарлі, Чарлі, ты здесь? Оно, Чарлі показує нам нашу смерть. Дивіться і ви.
Мені погано. Мені погано.
Тепер вас чекає смерть. Це не смішно.
Тепер вас. Чарлі виходить. А сто лайків правда.